Любі хлопчики та дівчата, що за чарівні звуки ви чуєте? Кому вони належать? Давайте відгадаємо загадку. На подвір'ї стало біло, ні стежиночки нема. Завихріло, засвистіло. Знов до нас прийшла. Так, це звуки зимоньки зими. Це сніжиноньки бриніли. На столі до нас присіли. Кожен з ними грати град. Зробимо ми снігопад. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Як ви гадаєте, що це? Молодці, вірно вгадали. Це санчата. Наступна сніжинка. Я істота не жива. Я істота снігова. З кульок я складаюся. Діток потішаю. Ну, звісно, це сніговик. Молодці. Дві дощечки, дві сестри. Несуть мене із гори. Як ви гадаєте, що це? Звичайно, лижі. Ось і наступна сніжинка прилетіла. Мороз ніс щипа трішки, взимку діти грають. А ну, яка це розвага? Так, це сніжки. Улюблена гра як дорослих, так і малюків. Для асфальту чи травички не підходять черевички. Я взуваю їх на кригу та кручуся, ніби дзига. Ковзани, правильно. А щоб кататися на ковзанах, треба, діти, спочатку навчитися на них стояти, а потім їздити. На руханку нас кличе тиха, велична, сніжна красуня зима.
Тишком-нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі Ти і я. Тишком нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я.
Діти, як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Добре, бо багато снігу, можна ліпити сніжки, кататися на санках, лижах. Але зима може бути і поганою. Тому я зараз пропоную вам пограти в гру «Зима добре, зима погано». Давайте розглянемо малюнки і з'ясуємо, для яких дітей зима добра, а для кого погана. Малята, де краще кататися на санчатах? А що може трапитися? Молодці, малята, ви все вірно мені сказали. Не можна кататися біля проїжджої частини. Найвеселіша гра у сніжки може бути як добра, так і погана. Яка неприємна ситуація склалася з дітьми під час гри? Які ви у мене молодці! І тут все вірно сказали. Не можна кидати сніжки в обличчя та голову. Взимку дуже прохолодно. І якщо про це забувати, то зима може бути поганою. Чому?
Вірно, малята. Потрібно підбирати та одягати одяг відповідно пори року. Іноді зима-чарівниця може бути дуже небезпечною. Давайте розглянемо малюнки і з'ясуємо чому. Які ж ви в мене молодці! Ні в якому разі не можна ходити під будинками, де висять бурульки. Подивіться, сніг білий, гарний, чистенький, аж так і проситься. Скуштуй мене, я ж наче справжнє морозиво. Так це, діти, чи ні? Можна їсти сніг? Так, сніг не можна їсти. Не тільки тому, що він холодний та може заболіти горло, а ще тому, що в нього є бруд та мікроби. Дочекавшись зими, ми дуже любимо кататися на санчатах. Іноді ми забуваємо про безпеку. А що може трапитися, якщо її не виконувати? Ось ми з'ясували правила катання на санчатах. Молодці, дітки! Всі ви добре попрацювали, згадали правила безпечної поведінки взимку, з'ясували, коли я буваю добра, а коли погана. Але мені час поспішати. Ви сьогодні просто клас. Настав час відпочинку, ви старались як могли. До зустрічі на вулиці!